Дізнаєтесь багато цікавого про цю співачку. Відомого грузинського футболіста та колишнього «Динамо» Каху Каладзе призначили Призначили таким міністром енергетики Грузії. Ну а тим часом сніданок ексклюзивно запросили в одну з осель тепер вже політика Кахи Каладзе та його дружини, дизайнерки Анукі Арешидзе. Як нас приймала Анукі в Києві та що вона розповіла про власну родину? Дивіться.
Дружина грузинського футболіста та політика Кахи Каладзе Анукі Арешидзе вперше впустила телебачення до своєї київської оселі.
Hello! Це сніданок з один плюс один. Спасибо, спасибо, очень приятно.
Анукі ексклюзивно розповіла сніданку про своє кохання
I love his eyes, nose, lips, uh, I don't know, face, everything.
Я люблю його очі, ніс, губи, обличчя, усе люблю.
та про ревнощі Кахи.
Він завжди хоче знати, хто пише мені смс.
He always wants to know uh, who sent me S M S.
Він ревнивий, і я теж.
I was jealous.
Познайомила нас з їхнім старшим сином Леваном. Та зізналася, що дружиною політика бути нелегко.
I had to close my Facebook page uh, because I always uh, make some status about him, because also I has uh, doing this.
Я була змушена закрити свою сторінку на Фейсбук, тому що усі мої статуси можуть бути використані проти Кахи.
Про все це та про те, чому попри палке кохання вони так і не одружилися з Кахою, ви дізнаєтесь завтра у сніданку з один плюс один. Не пропустіть!
Сьогодні в Києві.